Та там даш.
О, диви, шахмати. Давай партійку зіграємо.
А чо б і ні? Знаєш, а шахи мені чимось напоминають реальне життя, різні класові групи, жорстка ієрархія.
Ну не знаю. Може, в цьому і є щось, але це не зовсім так. Це швидше військовий устрій, та і гра ця не про соціум чи економіку, а саме і є військовою стратегією.
Ну, напевно, я з тобою згоден.
А от правила гри дійсно надиктовані віками військових протистоянь.
Я білими.
Е, ні, я білими.
Хм.
Всі хочуть грати білими.
Е, тут я з тобою не згоден. Якби всі хотіли грати білими, ми б жили в зовсім іншому світі.
Не можу не погодитися. Твій хід.
Так білі ж ходять першими.
Е, ні, керуючись твоєю риторикою, білі першими ніколи не ходять. Перший хід завжди за чорними.
Першими в бій ідуть пішаки і першими приймають на себе вогонь.
Так, хоч це й сама найменша фігура у грі, та завдяки їм досягаються перемоги. Саме вони істинні герої цих баталій.
Це все так, але війни виграють королі, які ховаються за спинами свого війська.
Буває й так, є ті, хто жалюгідно ховається за своїм військом. А є й ті, хто об'єднує навколо себе, надихає, додає впевненості й звитяги. Такі королі не привласнюють своїх перемог, вони ділять поровну її зі своєю дружиною.
Ти цілком правий, але шахи не відображають повної картини. Адже на дошці не всі, хто бореться за перемогу, і без кого вона просто неможлива.
Так, тут немає лікарів, волонтерів, ДСНСників і всіх тих, хто вкладається в перемогу.
Так, такий симбіоз перемогти просто неможливо.
І знаєш, ти був правий. Чорні ходять першими, але останній хід за білими. Шах і мат.